Знецінення гривні пожвавило ринок нерухомості. Принаймні так запевняють фахівці. Останнім часом, за їх словами, відбувається відтік капіталу з банківської системи. Тож люди мають гроші на руках і, відповідно, хочуть їх у щось вкласти.
Як не дивно, зі сторони споживачів споживчий попит трошки пожвавився в останній час. І е, я думаю, що це якраз спосіб захистити споживачів свої заощадження. Тобто люди намагаються вкласти свої заощадження в певні такі ліквідні товари, до яких можна віднести і квартири, і таким чином, ну, зберегти їхню купівельну спроможність.
Збільшився не лише попит, але й пропозиція. Фахівці кажуть, на продаж почали виставляти квартири, за які мешканці не можуть погасити кредит. Вторинний ринок, як завжди, на плаву. Своєї популярності не втрачають малометражки вартістю до двадцяти тисяч доларів. Однак є й бажаючі на апартаменти. Середня ланка практично відсутня. Втім, все більше покупців цікавляться таки новобудовами, які приваблюють сучасним плануванням площ. Тим паче, що попри падіння гривні, забудівники не робили перерахунок цін.
В якійсь мірі збільшився попит на новобудови. Це ще напряму від забудівника, тому що ну, значна частина забудівників вартість в гривневому еквіваленті не робила перерахунку співвідношення до долара. І залишилося ще на тих параметрах, і воно є набагато привабливіше, чим, наприклад, було там до зростання курсу долара.
Якщо гривня падатиме й надалі, то цінова стабільність на ринку нерухомості таки може похитнутись. Навіть зараз деякі будівельні компанії вже підвищили ціну за квадратний метр, принаймні на три відсотки. Фахівці пояснюють, головна причина – здорожчання будівельних матеріалів.